Вітаю, шановні глядачі! Я зараз запрошую вас на ритуал відрізання агресора. Відрізання агресора. Таким чином, я вас попрошу зрозуміти, це ви. Оце я намалювала того, хто дивиться відео. Тут зібрана ваша увага, сконцентруйтесь на це зображення і скажіть своє ім'я, що це ви. От. Це ваш агресор. Сконцентруйтесь і скажіть, що це ім'я вашого агресора, і це він. Нарікає навіки, це ваш агресор. Так і так буде. В цьому ритуалі я попрошу вас кожен раз, коли я кажу той, хто дивиться відео, називайте своє ім'я. А коли я кажу агресор, називайте ім'я вашого агресора. Кожен раз. І це відео ви маєте переглянути 9 разів на одного і того ж самого агресора промовляти те саме ім'я, тобто 9 разів одрізається одна і та людина. Кожен раз у відео ви промовляєте свого ім'я агресора. А пізніше ми ще раз зробимо відрізання. Якщо у вас ще є люди агресивні, то тоді можна буде ще раз відрізати, і це будуть вже інші. Відсікаю агресора від того, хто дивиться відео, буде так. Відсікаю агресора від того, хто дивиться відео, буде так. Відсікаю агресора від того, хто дивиться відео, буде так. Відсікаю агресора від того, хто дивиться відео, буде так. Відсікаю агресора від того, хто дивиться відео, буде так. Відсікаю агресора від того, хто дивиться відео, буде так. Відсікаю агресора від того, хто дивиться відео, буде так. Відсікаю агресора від того, хто дивиться відео, буде так. Відсікаю агресора від того, хто дивиться відео, буде так і так буде. Тепер ми будемо убирати із енергетичного простору, фізичного простору всі прив'язки, весь негатив самого агресора от з вашого життя. Ось тут ви розміщені.
А це ваш агресор. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, закликаю, допоможіть очистити, убрати повністю всю негативну магію, порчу і прокляття, весь негатив, всі прив'язки і мороки із енергетичного і фізичного простору того, хто дивиться відео, убираю агресора на віки вічні. Як нищиться цей малюнок, так і нищиться на мілкі друзки, весь негатив, всі прив'язки, привороти, мороки, негативні програми, кладовицька негативна магія, церковна негативна магія, будь-що б не робив агресор, все знищу, убираю, всі плани ворожі руйную із енергетичного і фізичного простору того, хто дивиться відео, убираю агресора на віки вічні, буде так і так буде. Більше немає жодної прив'язки, убираю на віки вічні. Із енергетичного і фізичного простору агресора убираю, більше не може втручатись у ваше життя, більше немає жодної прив'язки, всі біль, сльози і страждання убираю. Очищаю простір на віки вічні, знищую агресора, більше не може втручатись у ваше життя, більше немає жодної прив'язки. Убираються, розсікаються всі програми, що по колу ходили, всі закальцовки, переклади, обміни, подміни, всі страждання, всі негативні слова убираю, всі негативні дії убираю, агресію всю убираю. Буде так і так буде, убираю. Вичищаю агресора з вашого простору, із енергетичного, фізичного простору очищаю на мілкі друзки, нищу агресора. Більше не може втручатися. Уходи з вашого життя на віки вічні, буде так і так буде. Більше не зможе впливати, заважати жити не зможе. Весь негатив, всі біль, сльози і страждання убираю. Все лихе, що приніс агресор, убираю, вичищаю. Більше лиха зробити не зможе, буде так і так буде. Вичищається повністю, весь негатив убирається. Буде так і так буде. Більше немає агресора у вашому житті. Убираю на віки вічні. Я запалюю цю свічку і священним вогнем випалюю Весь негатив очищаю, енергію, енергетичний і фізичний простір від усього лихого очищаю. Того, хто дивиться відео, очищаю вогнем, повністю випалюю всі прив'язки негативні. Мороки випалюються, всі привороти, всі програми негативні, крадніки, стяги, переклади, обміни, подміни, підклади випалюються, весь негатив випалюю, все, що вам робив ворог, агресор, знищує вогонь священний, випалює. Більше не можуть працювати негативні програми, прив'язки не зможуть працювати, випалюється вогнем, очищаю. Буде так і так буде, винищую вогнем. Всі біль, сльози і страждання очищаю, висушую повністю. Більше немає жодної прив'язки психічної, енергетичної, фінансову прив'язку всю випалюю, всі негативні емоційні прив'язки випалюю. Більше немає жодного зв'язку із агресором, немає. Убираю із життя того, хто дивиться відео, на віки вічні, убирається агресор, більше чинити агресію не зможе. Вогнем очищаю всю, весь простір енергетичний і фізичний очищаю. Випалюю повністю, убираю весь. Батюшка, вогонь випалює, захист. Всі негативні програми, що б не робив. І захист ворожий спалюється, більше не зможе втручатись, не зможе чинити лихо. От вогню повністю убирається. Тікає, лякається, більше лиха зробити не зможе. Випалюю агресора із вашого життя на віки вічні, і все лайно, що він робив, спалюю повністю, у вогні згорить і більше не болить. У вогні згорить і більше не болить весь біль, страждання, сльози. Все лайно, всі порчі і прокляття, порчі на смерть, порчі на здоров'я випалюються, кладовицька негативна магія, подклади, підливи, щоб не наливали, щоб не прив'язували, більше не працює огнем. Випалюється і знищується, буде так і так буде. Більше не зможе лиха чинити. Убираю повністю агресора, вогнем випалюю із енергетичного і фізичного простору тих, хто дивиться відео.
Убираю повністю весь негатив, що робив агресор. Більше не зможе зробити. Вогнем випалюються всі прив'язки, всі негативні програми. Очищаю простір, убираю негатив. Більше немає агресора, не зможе лиха зробити. Випалюю, отжигаю повністю всі негативні програми з вашого життя, що робив вам агресор. Випалюється повністю весь негатив, убирається на віки вічні, більше лиха зробити тому, хто дивиться відео, не зможе. Всі негативні програми знищені вогнем, буде так і так буде. Всі плани ворожі руйную, спалюю. Зжигається вогнем священним, випалюється, більше лиха зробити не зможе. Із тіла, із душі виймаю весь негатив, всі прив'язки, пуповини розсікаються. Більше лиха зробити не зможе. Весь негатив випалюю. Всі прив'язки. Все лихе, все погане випалюю, всі біль, сльози і страждання, всі агресивні дії, всі порчі, прокляття, всі негативні, агресивні дії випалюються. Більше не зможе чинити лихо. Убираю із енергетичного і фізичного простору того, хто дивиться відео, агресора. Більше немає в житті агресора. Буде так і так буде. Воском запечатую всі проколи, всі протики, пробиття енергетичні. Воском запечатую, більше впливати не зможе, більше не прийде, не зможе, більше прив'язки зробити не зможе. Дуже сильний захист стоїть, буде так і так буде, запечатую воском всі негативні пробиття, проколи, більше зробити лиха не зможе, буде так і так буде. Воском запечатую всі пробиття, всі проколи, протики, щоб не робили, більше зробити лиха не зможе. Воском запечатую. Більше лиха зробити не зможе. Воском запечатую повністю весь негатив. Більше лиха зробити не зможе. Воском запечатую весь негатив. Більше лиха зробити не зможе. Всі пробоїни запечатую воском. Більше агресор впливати не зможе.
Воском запечатаю. Випалюю весь негатив. Буде так. Більше лиха зробити не зможу. Що б не робив, більше зробити не зможе. Випалюю повністю весь негатив, оджигаю. Всі біль, сльози і страждання, вогні згорить, більше не болить, все лихе на зворіт піде. З димом до ворога повертаю, буде так і так. Віки вічні агресора жигаю на віки вічні, забираю з вашого життя і з вашого простору, енергетичного, фізичного простору, більше агресор лиха зробити не зможе. Більше лиха зробити не зможе. Буде так і так буде. Вогні згорить і більше не болить. Вогні згорить і більше не болить. Жодної прив'язки буде так. Відсікай на віки вічні. Убирай. Отсікається. Ну, буде все сказане, здійснено, так буде. Більше немає в вашому житті агресора. Убираю із енергетичного, фізичного простору на віки вічні. Вищі сили, прошу, допоможіть нам убрати негатив, повернути ворогу. Більше не зможе лиха зробити. Зжигається повністю весь негатив. Буде так і так буде. От відрізано агресора, знищено, більше він не зможе втручатись в ваше життя. Це може зайняти час до 6 місяців. Або може відразу, може до 6 місяців зайняти час. Ще є така умова: ні в якому разі не підтримувати, не налагоджувати зв'язок, не виходити, не шукати цього агресора, не виходити на зв'язок. Це буде тільки заново може повернутися агресор в ваше життя. От. І це відео дивитись 9 разів. На цьому все. Дякую за увагу. Будьте щасливі!